Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом однім цілунку, злить уста й серця свої, тільки в хвилі нема порятунку, плачуть очі лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттєвої бурі не віддайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся зволоженням зорі, бо розгойдані береги, поглинаючи фантасмагорії, будуть завжди нам дорогі. Ні знайти в чуттєвих бурях не перейдено нами грань, щоб не віддати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань.
Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль.